Екологічна ситуація, яка є у нас в регіоні, в нашій країні, її слід вирішувати не лише за участю представників влади, але і кожен громадянин нашого регіону і нашої країни має прикласти максимум зусиль для того, щоб покращити стан навколишнього середовища. І я думаю, що саме підняттям цієї тематики і обговоренням даної тематики ми і привернемо увагу не лише молоді, громадян, але і представників бізнесу, підприємств для того, щоб можна було посприяти і навіть вирішити зробити більш конкретні кроки щодо збереження екологічної ситуації. Адже всі ми разом з вами дихаємо одним повітрям, п'ємо одну ж ту саму воду, відпочиваємо і працюємо в одному ж тому довкіллі. Тому, об'єднавши всі, коли ми об'єднаємося, я думаю, що якраз це дуже необхідно і потрібно для всіх нас. А патріотичне виховання в даному контексті може виступити як рушійна сила і пусковий механізм саме для об'єднання всієї Запорізької громади. Тому що патріотизм – це, можна сказати, конкретна громадянська позиція, яка сприятиме вирішенню даної ситуації і сприятиме консолідації нашого суспільства. Я з задоволенням хочу передати слово модератору нашого круглого столу Максиму Анатолійовичу Лепському, доктора філософських наук, доцент, завідуючу кафедри соціології управління Запорізького національного університету.
Спасибо, уважаемые коллеги. Поскольку круглый стол у нас проходит традиционно в достаточно живом формате, мы сразу обсуждаем регламент. Выступающие, которые обозначены по основным вопросам, 5-7 минут. Потом идет обсуждение этих вопросов. И модератор оставляет за собой право иногда приостанавливать дискуссии для того, чтобы участники круглого стола могли включаться в этот процесс. Нет возражений против такого ведения круглого стола? Если мы это принимаем, тогда продолжаем работу круглого стола. И слово предоставляется Межейко Виктору Ивановичу, председателю постоянной комиссии с гуманитарных вопросов Запорожского областного совета.